Закон Мерфі говорить, якщо будь-яка неприємність може трапитись, вона обов'язково трапиться. І мені здається, що цей закон відноситься виключно до мене і моєї родини.
Забувся, що треба кусати на інший бік.
То треба не кусати на інший бік, а до стоматолога записатися.
Навіщо? Я зараз часничинку покладу на хворий зуб і 50 грамульок. Для дезінфекції.
Як добре, що наш син проктолог не пішов у тебе і не лікує людей часником.
Угу.
Хтось прийшов?
Піди відкрий, навірно.
Піду подивлюсь.
Привіт, мам.
Синуля, Степулік, ти подивися, хто до нас прийшов.
О, синулька!
Привіт, тат.
Будеш борщик?
Дякую, я не голодний.
Ага.
Сідай, мам. А що це в тебе?
А, бандитська куля.
Та це флюс у нього.
Туди флюс на мінус дає флюс.
Що ти хотів?
Тут така справа. Позичте грошей. Тисячі дві, три, краще 5. Просто в цьому місяці не розрахував бюджет.
Звісно, ми позичимо. Боже, я вже думала щось серйозне. Ну, та перестань.
Дякую, мам. Клас.
Синулька, <clears throat> а щоб не потрапляти в такі ситуації, економ. Буквально на всьому.
Як ти на зубах?
Ти не перебивай. По-перше, кидай палити.
Так я не палю.
Оце й погано. Ні, це добре. Про таксі забудь. Товари купуй тільки акційні. А копійки, які дають на здачу, скидай в якусь чашку. Воно здається дрібниці. Але за рік може назбиратися солідна сума. Я за один рік на нову чашку назбирав.
Ромчику, тримай.
Дякую, мам.
Та перестань.
Треба купити Юлі новий одяг.
Так це через це тобі гроші потрібні.
Угу.
Я допоможу. У мене ж ціла купа одягу лишилася з того часу, як я тобою була вагітна.
Я не думаю, що Юлі сподобається.
Сподобається. Перестань.
Вона тобі все одно тепер їх подарує. Це ти відкрив цей ящик Пандори. Забуваю, що треба на інший бік жувати.
Стьопа, іди до стоматолога, бо досидишся, що замість зуба будеш лікувати цілу щелепу.
Та піду, піду.
Треба йти.
Піду, дай, продезінфікую ще раз. І піду. Синок, ти будеш?
Ой, Толечка, ти вже не той, що був раніше. Ти перестав бути легким і авантюрним. Перестав ради любви ко мне делать всякі дурости.
Що за наїзди на рівному місці?
Вот мужчина, який обіщав мені весь мир к ногам. А що я в итоге получила?
удушающу рутину. Годи йдуть, позитивних емоцій все менше. Цвіти від тебе я вообще забула, коли последний раз получала.
На тому тижні.
Це ми сусідці на похорон заказували.
Валя, що ти хочеш, а? Холодильник повний, шмоток у тебе більше, ніж треба. Може, просто скажеш: Толечка, дякую.
Толічка, дякую, що я тебе кормлю, обстирую і обслуживаю.
Валя, що сьогодні з тобою, а? Ретроградний Меркурій чи що?
Юль?
Привіт.
Привіт.
Чого так довго?
Та захопився прогулянкою по супермаркету. Диви, скільки всього накупив, а? Це тому, що обирав по знижкам.
Та нічого, що молоко треба до сьогодні випити.
Обожнюю молоко. Мм. З кислинкою, моє улюблене.
А суші взяв?
Ну, звісно. Ось. Тільки в розібраному стані. Ну, я подумав, що ми самі суші не накрутимо. Ну, в сенсі, сам.
Угу.
Юля, це.
А це жах. Ром, на ось це вже нічого не налазить. Мені нема в чому з дому вийти. Потрібен новий одяг.
<laughs> Юль, та навіщо купувати новий одяг? Ти за 2 тижні народиш. Цей новий одяг ляже на полицю. Краще зекономити, а? Вдягни щось моє. Зараз в моді унісекс. Слухай, а якщо я відпущу волосся, а? Ну, щоб взагалі не стригтися. А ти вмієш сама манікюр робити?
Ром, все нормально?
Та все супер.
Ти бачиш, куди їдеш?
Юль, ти?
Лена, привіт.
Привіт. Як ти? Я тебе з випускного не бачила.
Нормально, от поповнення чекаю.
Капець, ще й вагітна. Юль, у вас все нормально?
Так?
Може, щось потрібно?
Ну, як мінімум, серветки.
Да-да-да, у мене десь були.
Ага.
Все,
Дякую. Ой, вибач.
Блін, я...
Роману кофту замастила, ще й тебе. Давай витри.
Та нічого, нічого. Юль, слухай, так ми ж однокласниками на вихідних збираємося, ти будеш?
А так?
Ти не переживай, там заклад недорогий. Коктейлі, ще, правда, не дешеві. Але ж ти у положенні, тобі з цим ділом краще не зловживати, правда?
Так, а я ж її не п'ю.
Юль, ти вибач, я побігла. Не хвилюйся, воно, знаєш, воно якось влаштується. Знаєш що, а ну йди.
Ой, ні-ні-ні-ні.
Все, я поряд.
Ага.
Щось придумаємо. Побігла.
Кохана! Суші аріготові. <laughs> В тіктоці краще виглядало. Оу, а що це з тобою?
Навіть не питай. У мене була дуже дивна зустріч з однокласницею. Зараз покажу. Це Юля, моя однокласниця. Зараз у неї важкий період, але ми не можемо кинути її в біді. Наразі вона вагітна, переживає злидні, але ми дістанемо її з цієї ями.
Що за прикол?
Ром, цей пост прокоментували всі мої однокласники. Так, привіт. Це просто невдалий день і ракурс. У мене все добре, допомога не потрібна. Надіслати.
О, а ви гостинні люди. Двері нараспашку. Ви не хвилюйтесь, я на 5 хвилин чекаю, поки твоїй мамі букет зберуть зі 101 троянди. Просто в одному магазині такої кількості не було, так вони тепер по всьому району шукають.
А у вас що, якась річниця?
Я для своєї коханої дружини можу організувати приємний настрій просто так. Так що вчись, Ромчику, купи Юлі букет.
Ромчик, не слухай тата. Купи мені краще худі. Або штани. Чи от футболку одну. Тут подивилась вона.
Юль, ми ж домовлялися економити.
Економить той, хто не вміє заробляти. Я в твої роки 3 роботи мав. Бізнесмен, помічник бізнесмена, ще й встигав вночі таксувати. <laughs> Можеш спробувати, чи що, корона спаде?
Та при чому тут корона? Вони просто машин немає. Так би я вже давно таксував.
Тату, так а може Рома візьме твою машину?
Ти що, серйозно? Щоб Рома мою машину розбив? Хай Стьопа йому свою розвалюху дає. По ній точно видно, ніби на ній 20 років таксували.
Дякую, що підкинете.
Поки збирають мій розкішний букет, встигну тобі дати пару правил правильного таксування.
Ага.
По-перше, завжди стоїш в людних місцях.
Так нащо стояти? Я через додаток буду працювати.
Тобто на дядю.
Там зручно брати замовлення і оцінки можна заробляти.
А може, ти нарешті не оцінки, а гроші почнеш заробляти? Правило номер 2. Тариф завжди вказує такий нерівний. Наприклад, 106 гривень чи 152. Вони тобі велику купюру, ти такий, здачі немає. От тобі й навар з кожної поїздки. Алло, слухаю.
Добрий день. Вас турбують з банку. Ми бачимо велику активність на вашій карті і за це хотіли б підняти вам кешбек та подарувати 1000 гривень.
Ви хочете мені подарувати 1000 гривень за те, що я витрачаю багато грошей?
Саме так. Для цього нам потрібно перевірити, чи це саме ваша картка. Назвіть кодове слово.
Не називайте це шахраї.
Пісюрік. Що ти дивишся, у мене так папугу звали?
Так, все вірно. Очікуйте кошти.
Вони зараз знімуть всі гроші з вашої картки.
Дивлюсь на тебе, Ромочка, думаю, ну за що моя Юлечка такого дурачка полюбила, а?
Тату, що сталося?
Привіт, синок. Та зуб болів, то я його і вирвав, я слюнуть.
Ага.
А ти що тут робиш?
Та я час вбиваю, поки букет для Валі зберуть. 101 троянду не швидко збирають, ти знаєш? Хоча звідки тобі знати, ти ж ніколи 101 троянду не купував.
Синок, проходь. А ти пішов геть звідси.
Тату, я ненадовго. А можна взяти твою машину? Поки пару днів вихідні, хочу потаксувати.
Звичайно, синочок. Твоя машина, твоя машина, катайся.
Стьопонька, якби я знав, що ти занедужав, я б якого смаколика тобі привіз. Можу збігати в магазин за горіхами. Біля апарату. Вже зібрали букет. Добре, їду. Ну, з радістю пошпілкував, щоб, але маю побалувати дружину.
Тату, скажу тобі як лікар, а не як син. Шуруй до стоматолога.
Синок, та все буде супер. Що ти?
Добрий день.
Привіт, Юлічка. Рома сказав, потрібен одяг для вагітних. Ось.
Сподіваюсь, там долари.
Та це краще, ніж долари. Це мій одяг з часів вагітності. Ти подивися, скільки я тобі добра привезла. Ось в цьому дивися. От в цьому я ходила на фотосесію. Скажи клас.
Клас.
А в цьому я ходила до гінеколога на прийоми. Держи. До речі, в мене в ньому води відійшли.
Так, дуже вам дякую за цей жест. Я потім щось обов'язково підберу.
Та що значить потім, Юлічка?
Дякую.
Давай міряй.
Скажи, зручне.
Ну, зручне, але.
Але ж і красиве. Ну ти подивись, яка ти лялечка. А ретро ж зараз цінується.
Угу.
Ну що, пішли?
Куди?
Як куди? Прогуляємося. Ну, треба, щоб ти відчула, яке воно чудове.
В цьому ні. Я в ньому смішна.
Юля, ну якщо річ не нова, це ж не означає, що вона погана. І взагалі я нічого не хочу чути, що я це даремно старалася та шилася сюди з цими сумками.
Добре. Але якщо хоч одна людина на мене косо гляне, ви забираєте ці сукні і не будете мені цим докоряти.
Та ну хто на таку ягідку стиглу косо гляне, хіба що милуватися будуть? А що в мене є? Дивись, буряк і малахіт. Ідеальне поєднання. Боже, яка краса! І не видно, що я цю сукню латала.
Так, все супер, тільки нам треба йти.
Юль! Та вічність не бачимося кожен день.
Так, привіт.
Привіт.
Слухай, я там під постом написала, ти все не так зрозуміла. У нас насправді все добре.
Я бачу.
Помітили? Сукні 30 років, а як нова.
Угу. Треба. Це ж я заради приколу просто вдягнула. <laughs> Так, типу, древній прикид. Середньовіччя, спалити відьму.
Ну, взагалі-то, Юлічка, я не настільки стара, щоб мої сукні були настільки древніми.
А ви також допомагаєте Юлі?
Ну, а як же? Ну, всі потрошку.
О, Боже, я забула!
Дістала, що?
Ми ж запізнюємося до лікаря. Вибач, вибач, будь ласка, наступного разу.
Що якась токсична дівчинка.
Дуже, дуже токсична.
Ясно?
Анатолію, ваше замовлення. Ой, це такий рідкісний сорт.
Я знаю.
Як же пощастило вашій дружині.
Дружині. Угу.
А по букету й не скажеш.
Дякую.
А, вибачте, але недостатньо коштів.
Давайте ще раз спробуємо.
Знов скасовано.
Секундочку, я зараз зателефоную до банку. Алло.
Добрий день, оператор Анастасія, слухаю вас.
Я вибачаюсь, ви що там подуріли чи що? Що відбувається з моєю картою? То тисячу мені нараховуєте, то не даєте розрахуватись.
Дивлюсь, секунду. Не розумію, про яку тисячу йдеться. Дивлюсь всі операції, ми нічого не пересилали. До речі, на рахунку у вас нуль.
Так це були шахраї.
Все, ми на місці. З вас 130 гривень.
Перепрошую, ви щось сказали?
Так, з вас 137 гривень.
Угу.
Ой, вибачте, у мене перше замовлення, решти немає.
А, нічого, я можу дати без решти.
Дякую. Гарного дня.
Угу.
Ну, поїхали. Приїхали. Так, я розумію, я просто тут трохи в заторі затримуюсь. Добре, 3 хвилинки і я на місці. Ага. Добрий день.
Добрий.
А ви ж моєї Юлі однокласниця.
А ви?
А я її чоловік, Рома. <laughs> Може вам зарядку або цукерку?
Ні, дякую.
Ага. О, майже з першого разу.
Добрий день.
Добрий день. Присядьте.
Дякую.
О, ви чудово вирвали собі зуб. Тільки ви вирвали здоровий. Хворий он до сих пір стерчить.
Ну кажіть, що робити, я його ще одного вирву.
<laughs> Я не знаю, обрадуєтесь ви чи ні, але ви знаєте, у вас не та ситуація, щоб взагалі щось виривати. Ну, ми спочатку полікуємо нерв, потім поставимо міст на два зуби, щоб ви не витрачались на імпланти.
Тільки давайте без оцих ваших оцих супердорогих, супернових оцих штучок. Давайте так бюджетненько, щоб дешево і надійно.
Ага, як скажете. А зараз вкусе, як комарик. Привіт.
Привіт. О, дякую, лікарю.
Все, як ви просили.
Угу.
Найдешевші і, як кажуть, на віка.
Ага.
Ви щось забули в машині?
Ні-ні, я тут, щоб допомогти. Ось, тут речі для вагітних, для Юлі.
Та ні, дякую.
Благаю, не відмовляйтесь. Це від чистого серця. Ми всі інколи потребуємо підтримки.
Ви, напевно, не так зрозуміли.
Це абсолютно нові речі. Я купувала для себе. Просто мій Сергійко, він раніше народився, я половину не зносила. Бірки, ось бачите?
Дякую, але все ж таки ні.
Я зрозуміла. Вибачте за незручності.
Нічого.
До побачення.
До побачення. Так.
Привіт. Ром, терміново вези мене на шопінг. Я вже придивилась собі платтячко. Правда, дорогуще. Може, візьмемо кредит?
А знаєш, я тільки но з шопінгу. Ага. Я вибачаюсь.
Так от. У мене для тебе.
Дзвони Ромі! Скажи, що в нього сьогодні буде очень много клієнтів, бо я цим уродом позапхаю ці рози по самісінькому дебейцели.
А що трапилось?
Якісь придурки позрізали мої троянди, які я висадила через дорогу.
І там твої?
Це точно Галька. Я знаю, тому що вона від завісті це робить. В неї на газоні навіть одуванчики не ростуть. Що ти хотів мені сказати?
У мене для тебе зізнання.
Яке?
Я подумав над твоїми словами, ти була права, я дійсно розслабився. Таку жінку, як ти, треба радувати. Та що там треба на руках носити?
Спасибо. Ти що, вообще?
Звичайні троянди, яких повно в Черкасах, ти сама сказала про увагу від коханого чоловіка.
Ти хоч знаєш, що це дорогущий, рідкісний піоновий сорт?
Валя! Валя, і
Гарно. Так, чи животик? Так. О! В самий раз. Оце Юлічка зрадіє. Так, все, ще й це. Свою улюблену віддам. О, Стьопа, невже від лікаря?
Угу.
Боже, подивіться на нього. Заплатив гроші і лишився живим. Ну що там, показуй.
Угу.
Що сталося? Покажи. О, Боже!
Лікар сказав, що надійні, а головне дешеві.
Дзвони лікарю, хай переробляє. Закрий.
Ось, і це я день потаксував, і вуаля.
Дякую, коханий. В цьому я піду на зустріч однокласників.
Яка ще зустріч? А чому ти раніше не казала?
Бо я і сама не збиралась йти, бо не було в чому, а тепер є.
А.
Нехай всі побачать, що у нас з тобою все супер. Ти теж збирайся, бо там всі будуть чоловіками та дружинами.
Ну, все, все. Успокойся. Обійшлась би без цих цвітов. Нащо той вандалізм?
Не вандалізм, то романтика. Квіти з клумби, як і яблука з чужого саду, найкращі.
Але ж це моя клумба.
А я одразу щось запідозрив. Ну, не могли у сусідів вирости такі шикарні квіти.
Прийму це за комплімент.
А у мене тепер буде постійне нагадування тобі частіше дарувати квіти.
Дай цьом, цьом. Ти хоч той зуб знайшов?
Ковтнув з переляку.
Толя! Господи Боже.
О, пішли.
Юль, нам терміново потрібно додому. Ми забули праску вимкнути.
Ром, розслабся, ми її навіть не вмикали. Пішли.
Юля! Привіт! Всім привіт! Привіт! Я так рада, що ти прийшла. Боже, ти так гарно виглядаєш.
Ой, правда? Дякую. Якщо чесно, цій сукні вже 1000 років. Просто ніяк не було приводу одягнути. Ще до вагітності купила. Так дивно, от для вагітних одяг або зручний, або гарний. А тут просто два в одному. Я почуваюся в ньому на всі 100. Знайомтесь, це мій чоловік Рома, а це...
Лена. Ми знайомі.
Знайомі?
Угу. Підвозив.
А.
Угу.
Насправді, я дуже рада, що тобі так сподобалась сукня. І, якщо чесно, вона тобі пасує набагато більше, ніж мені колись.
Тобто?
А решта одягу тобі як? Я Ромі казала, що там все нове, щоб ти не переживала.
Ні. <laughs> Це не твоє. Це я купив. Я твоє з вічливості взяв, воно вдома лежить.
Ром.
Ну, гаразд, це твоє. Але вже твоє, Юль.
Юль, ти чого?
Я сказала, що нам не потрібна допомога. А тут, виявляється, мій чоловік гуманітарку бере.
Юль, та що в цьому такого? Я половину своєї вагітності в речах сестри проходила. Це ж ліжечко нам взагалі від Борисюків дісталось. Ванночки, гойдалки, гамаки, воно ж на місяць-два, а потім що, викидать?
Ну, якщо чесно, одяг дійсно гарний.
Ну і все. Ти їх теж потім не викидай. У нас он Уля на другому місяці пригодиться.
А може, і ми на другого зважимось. Жарт.
Ти що тут робиш? Я думав, ти сам собі лікар.
Обіцяв Вірі, що схожу в нормальну стоматологію.
Мені здається, чи у тебе рот блищить?
Неважливо, які біди з вами трапляються. Головне, як ви на них реагуєте. Бо навіть якщо негаразди збивають вас з ніг, завжди знайдуться люди, які допоможуть вам піднятися.
У циган вкрав.
Ну, майже завжди.